Український парламент ратифікує угоду про корисні копалини зі США продовж наступних кількох тижнів. Законопроєкт уже внесений до Верховної Ради, а сам фонд може запрацювати за кілька місяців після ратифікації угоди. Українські перемовники досягли головного прибрали з документа кабальні умови та всі можливі ультиматуми. Після підписання здається, Трамп став прихильнішим до України та вперше заявив, що готовий продати зброї на 50 мільйонів доларів. Місяць перемовини з 90 сторінок попередньої кабальної версії для України, які її тоді називали підписана позавчора в Вашингтоні угода про надра скоротилася до 12. Головні ризики прибрані більше жодного слова про борг України за надану військову допомогу США, водночас і жодних конкретних гарантій безпеки для України, на яких так наполягала наша сторона. Головна мета тут була нівелювати ті речі, які намагалися нав'язати Україні команда Трампа, коли запропонувала свій варіант угоди, що передбачав мал майже колоніальну залежність. Тому те, що ми отримали, це треба пам'ятник ставити українським перемовникам, але власне головне досягнення, що там нічого поганого. Аного немає нічого доброго від цієї угоди, так само довряд чи варто очікувати. За підписаною угодою Україна і США створюють спільний фонд відбудови, який наповнюватимуть 50 на 50 і управлятимуть ним на рівних умовах. Україна віддаватиме у фонд 50% доходів від виданих нових ліцензій та ренти на видобуток опалин. А сполучені штати можуть наповнювати свою половину або грішми, або військовою допомогою Україні. Механізм з американською зброєю ще не чіткий, але фактично тепер вона перестає бути безоплатною для нас. Після підписання угоди Трамп миттєво заявив, що вже готовий продати Україні озброєння на 50 мільйонів доларів вперше за 100 днів своєї каденції у Білому домі. Угоду назвали історичною. Це партнерство означає економічну зацікавленість сполучених штатів у забезпеченні вільного, мирного та суверенного майбутнього України. Президент Трамп з самого початку був чітким. Він хоче, щоб вбивства в цій жорстокій війні припинилися. Ця угода показує, скільки президент інвестує в забезпечення справді міцного миру. Документ стосується видобутку 57 видів корисних копалин, Серед них алюміній, берилій, кобальт, мідь, графіт, літій, титан. А ще нафта та природний газ. Перелік можуть розширити за згодою сторін. Ще раз йдеться тільки про нові родовища, на розробку яких добувним компаніям Україна видаватиме ліцензії. Так, де ж бюджет країни втратить частину доходів, які отримував від ліцензії і ренти до цього. З іншого боку, наша добувна галузь у занепаді американські інвестиції мають її оживити. Що важливо, усі надра надалі належать виключно Україні та українському народу, як це закріплено в Конституції. Гроші з фонду інвестуватимуть у видобуток копалин, а також в супутню інфраструктуру чи переробку виключно на території України. Американські партнери. Будуть інвестувати в ті компанії, які будуть видобувати корисні копалини в тому обсязі і в тих місцях, як вирішить уряд України, у які саме проєкти вкладатися, вирішують спільно Україна і США. Наша сторона наполягала аби перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподілялися. Тобто, щоб США не забирали свою частку, а всі гроші реінвестувалися в Україну у нові проєкти чи відбудову. Ця умова не відкинута, наголосила міністерка економіки. Її сподіваються прописати в наступній технічній угоді. До слова, зараз в угоді немає спільного США управління портами чи іншими об'єктами інфраструктури, про які дискутували раніше. Підписану угоду про надра має затвердити ще Верховна Рада. І за джерелами фактів нардепи зроблять це протягом 10 днів. Що ми почнемо консультації з парламентом, представимо максимально прозоро. Це для нас надзвичайно важливо, тому що угода унікальна і багато дуже було маніпуляцій в медіа. було таких страшилок не незрозумілих, і тому очевидно, що зараз будемо консультуватися з парламентом для того, щоб угоду ратифікувати. Після ратифікації угоди почнеться створення самого фонду. Не вдалося протиснути американську сторону щодо безпекових гарантій від США у тексті. Суха згадка, що це відчути Утний прояв підтримки безпеки України з боку Америки з іншого боку. Це економічна угода. Вочевидь, американці розглядають свої інвестиції в добувну галузь України як інвестицію в безпеку. Поки не закінчиться війна, поки сюди не прийдуть американські компанії, поки вони не почнуть працювати, ніхто нічого не отримає. Тому я думаю, американці тут на перспективу десь дивляться для України. Ця угода, передусім, має політичний е, сенс, і вона для нас важлива власне з політичної точки зору, оскільки вона дозволить втримати Україну в фокусі уваги Дональда Трампа ну на якийсь там період пару тижнів, можливо, навіть більше у Трампа точно буде менше приводів якось дратуватися в бік України. Та попереду більш складні і детальніші технічні угоди, навколо яких очевидно будуть нові дискусії. Наталя Кулик, факт сітіві марафон Єдині новини. Сьогодні якраз прем'єр-міністр виступає перед парламентарями у Верховній Раді, коментуючи цю угоду. А у нас на зв'язку Ганна Шелес, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики Українська Призма. Пані Ганно, вітаю. Доброго ранку. хотів розпитати вас вашу думку експертну стосовно нинішньої ситуації у Вашингтоні, тому що ранок почався ну фактично скопіювання вчорашньої вечірньої новини про те, що мовляв заява е, речниці держдепартаменту про вихід Сполучених Штатів з переговорів між Україною і Росією. Чесно кажучи, я здивувався, тому що я не знав про те, що між Україною і Росією були вже переговори, а США були. Е, Посередниками виявляється, але тим не менше заява прозвучала, і як ви думаєте, в якому контексті і що малося на увазі? Сполучені Штати були посередниками, візити від кафе і перемовини в Джеді, в першу чергу, вважалися саме перемовинами, звичайно, непрямими між Російською Федерацією і Україною. Але це так звана човникова дипломатія, яку вони намагалися просувати іноді в достатньо специфічній конфігурації, бо зазвичай один посередник, один представник приїжджає до однієї, до іншої сторони. В нашому випадку було що спецпредставник по Україні генерал Келок їхав. До о, на зустрічі з українськими представниками а Стівен Витков, представник американського президента, їхав до Російської Федерації, до Москви і регулярно говорив з Путіним. Але так чи інакше, це вже певна там казуїстика. Насправді Сполучені Штати вважали ці місії саме посередницькими місіями, намагаючись досягти щонайменш перемир'я перемир'я на три дні, на місяць, а, різноманітних форматів. Добре, але як це укладається тоді з іншими заявами інших високопоставлених американців? Тому що буквально перед цим пан Рубіо, як держсекретар, сказав, що. Кілька тижнів треба, щоб щось вирішилося, от мовляв, ну так натякаючи на те, що після 9 травня, після цього московського параду буде щось зрозуміліше. Ще перед цим була заява чи приблизно в той же час віцепрезидента Джейді Венса про те, що дайте нам ще 100 днів, і ми це все якось вирішимо, тому що ситуація напружена, але ми будемо притягувати позиції України і Росії до спільного знаменника. Тобто, віцепрезидент заявляє, що дайте нам 100 днів. Держсекретар заявляє, що нам ще треба кілька тижнів. А речниця держсекретаря каже: Ні, ми все виходимо. Хто головний? Головний президент Трамп, так чи інакше. Тому я би дочекалася того, щоб він сьогодні прокинувся і зробив заяви особисто. А тим більше, що для нього це стало особистою справою. Але по суті, давайте аналізувати останні два тижні. Ми постійно чули заяви про те, що Сполучені Штати можуть вийти, і причиною, чому вони можуть вийти, зокрема зазначалася і поведінка Російської Федерації. А, тобто ті о, заяви, які останні дні лунали навіть від американського президента, що в нього є враження, що російський президент водить його за нас. Ну, ми якби про це постійно говорили, але в Вашингтоні були сподівання, що це все ж таки такий стиль ведення перемовин. Тому в даному випадку можливо це і була певна реакція на останні заяви з Москви, які, м'яко кажучи, не говорили про бажання будь-яких перемовин. Це були нові додаткові умови від пана Лаврова. Інше питання дійсно тут я з вами погоджуюся, трішки дивно, що подібна заява пролунала раптом і тільки на рівні речниці. А тому я думаю, що сьогодні ми почуємо або уточнення цієї заяви, або, можливо, навіть абсолютно іншу позицію вже від Білого Дому. Ну, власне, мені теж так здається, тому що навіть у ситуації з тарифами, які називалися Днем визволення Сполучених Штатів, все не зовсім однозначно. Трамп як господар свого слова захотів дав, захотів, забрав. Тут ситуація. Може бути аналогічною, але якщо припустити, що справді Сполучені Штати ну виявлять бажання усунутися від українсько-російської війни і далі мовляв розбирайтеся без нас, які це матиме взагалі наслідки для війни і для нашої міжнародної ситуації і підтримки. Тут достатньо складно аналізувати, бо буде залежати від декількох речей. По перше, чи це усунення буде означати, що американці усуваються взагалі від проблеми, чи вони просто обирають тоді рух до більшої допомоги України? Звичайно, я не вірю в тому, що це раптом повернення до повномасштабної там допомоги Україні, але так чи інакше, що останні три місяці вони постійно говорили про умовний нейтралітет для того, щоб бути посередниками в сценарій номер раз. Вони від. Ходять від цього нейтралітету, дають Україні нарешті зброю, яку ми просимо, і а, починають думати більше про санкції, про інші обмеження для Російської Федерації. Сценарій номер раз. сценарій номер два. Вони виходять і кажуть: Окей, ми підтримуємо будь-які європейські ініціативи, але ви європейці, будь ласка, будьте посередниками, будьте тими, хто допоможе вирішити цю ситуацію. І сценарій номер три це, коли вони подивляться окей, а можливо, це буде туреччина або близькосхідна якась країна, або взагалі якийсь новий консор. Цьому який займе цю позицію, а сполучені штати будуть спостерігати і більше переключиться на питання там Китаю або взагалі індотиханського регіону. Тобто на даний момент у цієї невизначеності щодо ролі сполучених штатів на жаль дуже багато. А від цього буде залежати потім і по ланцюжку позиції і інших держав або коаліцій щодо того, яку вони будуть займати позицію. Але ну тут, звичайно, дещо це цинічно, Але ми повинні ще й розділяти позицію пана Виткафа як такого представника посередника, і позицію Сполучених Штатів. Так от сполучені штати Україні так потрібні за цим столом переговорів. по-перше. Перше тому, що Москва з ними готова говорити і слухати. А по друге, бо а вони можуть значно допомогти в військовому і безпековому плані. Але е, ті заяви, з якими повертався пан Витков останні рази з Москви, вони були якраз дуже ризикованими для України, і в інтересах України була би зміна представника посередника від Білого дому, тому поки що це не чорне біло, поки що в нас більше питань щодо е, справжньої позиції в Білому домі. Ну так з цими вояжами пана Віткофа до Москви не зовсім зрозуміла ситуація, оскільки він, чесно кажучи, більше виглядав не як представник американських інтересів і посланець Трампа в Москві, а як посланець Путіна до Трампа постійно передаючи побажання Путіна, а не побажання Трампа. В такому разі я хотів ще поцікавитися вашою думкою. Чи оця невизначеність, яка зараз знову бурлить просто у Білому домі? Вона яким чином пов'язана з учорашньою заявою про звільнення радника з нацбезпеки Майкла Уіткофа? тому що була підозра, що його звільнять, але очевидно Трамп не хотів це робити до 100 днів на престолі. А після 100 днів мовляв, уже можна і радника з нацбезпеки поміняти. Це пов'язано якось ці треки, і тепер його посаду посяде держсекретар Рубіо. Чи це якісь паралельні історії? Так, це все паралельні історії, де український кейс є лише невеличкою частиною. Бо, як ми знаємо, були претензії до радника ще до скандалу з а, чатом, до якого додали редактора а, The Atlantic а, щодо ударів по хуситам. І це було дійсно великий скандал і велике незадоволення в Вашингтоні, тим, що а, подібне відбулося. А тому на сьогоднішній момент, як ми бачимо, кадрове рішення зроблено достатньо в такий цікавий варіант. Його не звільнили, щоб показати, що це через незадоволення. Його а, хочуть призначити послом при ООН. в американській ієрархії бюрократичній посол при ООН не є одним з послів він є фактично членом кабінету міністрів, якщо можна так це сформувати, тому це набагато вищий статус. І е, пониження тут е, деякі пишуть що це пониження для Волца, е, е, це не пониження формально ієрархічне, але це пониження в тому плані, що він звичайно вилучається з того найближчого кола з 4-5 осіб, які знаходяться постійно в Білому домі і мають безпосередній доступ в кабінет будь-який момент в кабінет президента. Ну і фактично ще одна тема, яку я хотів попросити вас прокоментувати: підписання угоди між Україною і Сполученими Штатами про Надра. Зараз її має ратифікувати принаймні цю основну частину першу, український парламент в Америці. Конгрес не ратифікує цю угоду, як повідомив мені прем'єр-міністр в інтерв'ю в середу. А наскільки Трамп може виставити це зараз як свою перемогу? Тобто, це зіграє нам в плюс в двосторонніх стосунках. Він 100% виставить це як свою велику перемогу, бо ми знаємо, як багато він про неї до цього говорив, і іноді здавалося, що вона його цікавить набагато більше ніж мирний процес або будь-які інші питання. Тому що все, що стосується економічної і ресурсної сфери, для Трампа є персонально дуже важливим. Це серед його пріоритетів, а як внутрішньої, так і зовнішньої політики. Тому те, що нарешті була вона підписана, для нього це гарна медійна справа. Як він далі її? Буде виставляти вже інше питання. Звичайно, він може і додати певного перцю, казавши, що це ми дотиснули Україну чи ще щось. Тут якби можна готуватися до будь-яких емоційних варіантів, але по суті так це великий плюс до нього. Бо, поки що, жодних з тарифних угод нових він ще не може продемонструвати. Тут він може продемонструвати підписаний документ. Плюс це саме ресурси, про які він постійно наголошував. Деякі з цих ресурсів важливі для його не. Більших а, донорів і спонсорів його передвиборчої кампанії, тобто для хай-тек компаній. Але далі, ну тепер подивимося, що буде відбуватися з другою частиною, а саме з технічною угодою. Так, ну це такий відповідь така своєрідна України на вчорашню тезу про те, що, мовляв, Трамп роздав президенту Зеленському флеш рояль. Дав в руки хороші карти цією угодою, але так само і президент Зеленський роздав в козирі Трампу. Тепер прозвітувати про те, що от як мінімум одна угода велика з Україною підписана. Дякую дуже, пані Ганну, що поділилися своїми думками. Ганна Шелес, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики Українська Призма, була на зв'язку.